Такого падіння мали б зростання бути 15-20% на рік. У всякому разі, якщо Тимошенко згадують, то в 2008 році було падіння на 25%, в 2009 було зростання на 15%. От що мало б відбуватися. Тут треба дуже багато докласти зусиль, щоб не дати економіці піднятися. Я думаю, це той випадок, коли якби не було уряду, то економіка вже піднялася. І ще якби не було Національного банку, то точно. А тепер мене дуже здивувала цифра про 5 тисяч середньої заробітної плати. 3 тисячі було, ну, буквально рік-півтора назад, ну, ми, можливо, не слідкували, не такий важливий показник. І я думаю, за рахунок чого? Але ви ж знаєте, що таке середня зарплата.
Да.
Тобто є 2 тисячі, і коли я побачив, що в Міністерстві внутрішніх справ по 100 тисяч виплачують керівникам декільком, що в деяких компаніях по 300 тисяч державних компаніях і так далі, то я зрозумів, все класно, хлопці, ви піднімаєте зарплату народу в середньому, да. Люди отримують тисячу, дві, 2,5 тисячі, а ви по 100, по 200, по 300 і показуєте середній показник вирос. Класно. Така економіка, мабуть, нам потрібна. А тепер до того ж, ну просто як констатація, Гаагський суд з прав людини, розглянувши стан пенсіонерів в Україні, визнав цей стан таким, де порушуються права людини, тому що в день люди у нас отримують в 3 рази менше, ніж визначається як рівнем жебратства в світі, в доларах, звичайно. Тобто, як можна говорити про якісь досягнення, про якісь 1, 2 там, чи ще проценти? І скажу ще, ви знаєте, уряду треба володіти ситуацією, не тільки там, де застряг автобус чи залізниця. Ну, якщо згадувати, чому взагалі відбувається падіння? Втрачаються ринки через старіння продукції або через такі от політичні катаклізми, як з Росією, ми втратили російські ринки, або інфраструктура вузька, і вона не дає продавати продукцію, розширювати торгівлю і тому подібне. Так що нам прем'єр-міністр каже про дороги автомобільні, коли у нас залізниця не забезпечує вивіз продукції? Оце розуміння конкретної дуже справи. А щодо зростання дійсно в наших умовах, то треба знати, що наше виробництво неконкурентоспроможні, вони застарілі. У нас продовжується в цьому році падіння експорту на 9%, імпорту там на 6%, імпорт <laughs> трошки наростає. Отже, ми просто не конкурентні на зовнішніх ринках, нам нема з чим виходити.
На старій технологічній виробничій базі нічого не буде. У нас не розвиваються новітні галузі, інновації, інформаційна, IT-економіка і так далі, і так далі. У нас не розвивається нова енергетика. Давайте подумаємо, нам потрібно збільшувати видобуток газу чи переходити на альтернативні джерела, які у нас отак вдосталь. На Львівщині нема куди сміття дівати, а ми газ купуємо. Ну що, ми ненормальні? Чи ми не знаємо, весь світ переходить на альтернативна енергетика, інноваційні галузі і реконструкція старого машинобудівного, металургійного комплексу, енергетики старої і так далі. Інакше не буде нічого, ніякого зростання. Це структурні зміни. Треба не 99% гнати руду, а треба випускати різні високоякісні, високотехнологічні і так далі товари. Для чого я хочу підвести? Це, можливо, структурні зміни, пов'язані з притоком капіталу в новітні галузі чи в реконструкцію старих галузей, якщо ці старі галузі мають ринки. Якщо вони не знають, що випускати, який метал, то давай їм капітал, не давай їм кредити, нічого у них не буде. Тобто має бути конкуренція, треба подавити монополії, треба позбавити олігархів можливості отримувати надзвичайно високі ціни. Вони за рахунок цін зараз виходять з кризи, за рахунок тих же тарифів. Вчора вони виходили за рахунок того, що отримали кредити від Національного банку, і ми з наших кишень виклали ці гроші. От вам ситуація. Ніхто не знає, яким чином структурно змінити економіку, щоб прийшли інвестиції, кредити. Чому я про це кажу? У нас банківський сектор настільки руйнується, що зараз в цьому році 8 місяців зменшення обсягу банківських послуг на 30%. Ну як без банків, без фондових ринків змінити структуру капіталовкладень?
На этой неделе мы обсуждали эту тему.